Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вам вашій увазі виноград Гран Прі, селекція Олега Щеннікова. Це прививочки зроблені на старий кущ плевена. Вона вже повністю готова, ця форма. Має таке гарне забарвлення, цукор набрала, має гарний мускат, дуже смачна, її тут щипають. Вона любимиця. Зараз вам покажу. Отакі маленькі гронки в цьому році. Вона посипалася, вона рано цвіла і було осипання завязі. Мені задавали питання, що є така інформація, що в Гран-прі дуже великі проблеми з пасинками. Я такої проблеми не бачу. Дивіться по лозі. Один пасиночок, листочок переломаний, ой, пасинок переломаний, тут переломаний. І так у мене доверху йде. Таких немає ніяких проблем. Лоза вже пішла на визрівання на, на всіх пагонах. І на цьому пагонові лоза пішла на визрівання. Зараз я вам покажу на інших. У мене ще є привитий на ес о чотири і на власних коренях. Як там ростуть пасинки і які там параметри ягоди і цукру. Це молоденький кущик у мене посаджений, жену дві лози Гран-прі, привитий на ес о чотири. Ось такі в нього пасинки. Раз прищепив, потім другий раз прищепив. І так до самого верху. Взагалі проблеми з пасинками не бачу. Переходимо до кореневласного куща. Це кореневласний кущик Гран-прі. Також дивимося пасинки. Ну, як і на, на остальних саджанцях, ой, саджанцях, вибачаюсь, на прививках і на саджанці на сто чотири. Дана, дана гроночка, вона була в цій точці прищипнута, це верхні дві, два крильця. От тут вона запалилася досить гарно.
І ягода рівномірно налита, така по формі. Зараз ми її зважимо, заміримо цукор. Вона була стигла ще тиждень тому. Я не мав часу зробити вам зйомочку. І одна гронка була при землі. От я жену тут е, три рукава. Зараз ми перевіримо на вазі і подивимося її консистенцію. Цукор перевіряв, сімнадцять брікс. Кісточка вже чорна. Ось така консистенція. Ягода така хрумка, мармеладної такої консистенції. І дуже смачна, дуже гарно відчувається мускат. Перевіримо на вагу від менших до більших ягід. шість. Ой. п'ять і вісім. дев'ять і дев'ять. дев'ять і п'ять. десять і вісім. Ну, від шести, скажімо так, від п'яти до десяти грамів. Це перше плодоношення сигнальне. Ще хочу відзначити те, що ягода при наборі цукру дуже має низьку кислотність і десь уже при дванадцяти бріксах її дуже-дуже мало відчутно. Дуже мені подобається. Хто любить якісь такі смаки незвичні, бо тут незвичний мускат, незвичний смак. Хто хоче в колекції собі мати таку красоту і смачнючу ягоду, рекомендую для вирощування. Всім, кому не давав куштувати її, всім дуже подобається. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба. Хай вам щастить, до побачення.